Розклад для терезів на вересень місяць двадцять другого року. Карта місяця. В приватному житті, в коханні, які будуть справи, в фінансових ділах, в діловій сфері. Карта вашої енергії в цьому місяці, які неочікувані події можуть трапитися. І карта-підказочка від вашого ангела-хранителя. Карта місяця, король кубків. Цей місяць пройде під егідою чувств, так сказати. Кубки – це в нас завжди емоції, це в нас кохання, дружба, партнерство. Або прийде людина, яка буде вам це дарувати. Якщо це жінка, то це буде якийсь король, який буде робити компліменти, ухажувати, допомагати, окружить вас заботою, ласкою, любов'ю. Або це ви будете так, дару-, так себе вести в цьому місяці. Ви станете королем кубків і будете дарувати і транслювати в світ і заботу, і ласку, і любов, і компліменти. В общем, все, все, всі найкращі емоції, які тільки можна придумати. І ну, цей місяць проходить під егідою, так сказати, кохання, партнерства, любові і почуттів. Якісь емоції, і емоції такі, знаєте, не, не, не маленькі. Король у нас це король, а не паж і навіть не рицарь. Так. Ну, ця карта підтверждає, що ж у нас буде в лічному, в лічній житті, в приватному житті, в коханні, в інтимній сфері. Партнерство, а в кого, хто одинокий, в того з'явиться якесь знайомство, люди будуть зближатися. Хто тільки познайомився, у вас буде зближення. Хто був холостий, той знайде якесь знайомство трапиться. Це не, не кохання і не пристрасть, не невеликі почуття, це зарождення чогось нового. Якщо ви в парі, то це буде якісь нові аспекти вашого життя, щось принесете нове в свої відносини. Карта дуже добра, хороша, така чуттєва, скажімо так. Так, фінанси. Якісь події або люди з прошлого щось вам будуть допомагати в фінансах. Якусь ідею підкидають, щось вас будуть, може, нахвалювати, щось вам будуть розказувати, може, скажуть, якийсь друг з прошлого прийде, скаже, давай щось замутимо, якусь нову справу, якесь нове діло, але хтось із прошлого, або події, або люди напомнять вам про себе, одарують вас емоціями, так сказати, і підштовхнуть до, до чогось, або до хороших воспоминань, або до нових дій. Так, ділова сфера, ділова сфера. Карта Пентаклів. В діловій сфері ви будете роздумувати, і ваші роздуми і дії будуть направлені на заробіток грошей, на своє матеріальне, так сказати, становище. Ну, скажу так. По карті Паж це невеликі гроші, але все рівно це гроші. Перспективи добрі. І жовте небо, і дальні берега, і під ногами, так сказати, цвітуще поле. Дійте, починайте, задатки вже є, починайте діяти, все буде добре. Що й підтверджує карта вашої енергії. Ви будете націлені на те, щоб заробити як можна більше грошей, за те, щоб заробити достаток. Людина в нас в красивій мантії, в мантії багатої людини, коло неї цвітущий сад, пентаклі, пентаклі – це в нас гроші. Тобто всі ваші усилія і всі ваші ідеї будуть направлені на те, щоб отаку картинку привнести в своє життя, щоб і ви, і вас оточуюча ваша сім'я чи близькі були довольні і своїм матеріальним станом, і своїм душевним станом. Ну, енергія отлічна. Дерзайте, дев'ята карта, дев'ятка пентаклей – це одна з найкращих карт у колоді. Що може бути неочікувано? А неочікувано може бути, що ви кудись заплануєте поїхати зненацька. Навірно, довго про це винашували, думали, що треба кудись таки з'їздити. А потім раз рішили, та от і поїду, і зробите перший крок. Людина, яка вже прийняла рішення і робить перший крок. Або це буде якісь внутрішні перетрубації. Вам захочеться щось подумати про нове, про якісь нові ідеї, якісь нові думки вам прийдуть про нове життя на тих берегах. Ну, все може бути. Підказочка. Діти. Так, діти нам говорять про те, що основні заботи цього місяця у нас будуть зв'язані з родиною і з дітьми. Діти – це, звичайно, наше все, наше кохання, які нам дарують любов, і нас вчать, і любити, і... але вони більше потребують любові, заботи, внимання. Так що зараз направте, будь ласка, все своє, всі, всі, все своє внимання на, так сказати, на, на свою сім'ю, на своє потомство. Що вони, як вони. Ем... Якщо у вас немає дітей, то ця карта може говорити про те, що ви повинні відкрити своє серце, стати добрішою і дивитися на світ радісніше. Як дітки на це дивляться, восприймати все просто, легко і радісно.